Ось так і починається ранок у нашому селі. Корівка вже на свіжій травичці, пасеться, як королева на зеленому килимі. А ти ще в ліжку, вставай, бо вона вже працює. Молоко саме себе не дасть. Сільське життя не з тих, де можна валятись до обіду. Тут кожен має свою справу. Одна жує, інший знімає. Отак і живем. Село – це не просто точка на карті. Це коли в тебе немає сусідів, є свідки. І якщо щось пішло не так, то ти ще не встиг проснутись, а вже знають усі. Тут ти не обираєш, чи хочеш бути фермером, ти просто одного ранку прокидаєшся, і в тебе вже три грядки, курка на порозі і козак в душі. У місті є кав'ярні, ресторани і пробки, а в селі вранці горнятко кави, і вже до обіду ти філософ, агроном, ветеринар і трошки комік. Десь там люди платять гроші, щоб відновити зв'язок з природою. А ми тут її щодня відчуваємо, особливо коли корова втікає з хліва. Село вчить бачити цінність у простому. Хліб не з магазину, а з печі. Молоко не з упаковки, а тепле ще від зірочки. І день не втрачений, якщо хоч щось зробив руками. Тут ти не ховаєшся від себе, ти знаходиш себе. Бо коли ти під небом, а не під стелею, то думки чомусь ясніші. І знаєш, що найголовніше, в селі кожен день, як маленьке життя. І якщо вже жити, то чого не з душею. Колись мені казали, що ти там в тім селі робиш, там же ж тільки корови, бур'яни й сусіди, які знають про тебе більше, ніж Google. А я дивлюсь на поле і думаю, воно хоч мовчить, але не бреше. Земля все пам'ятає, хто сіяв з любов'ю, а хто, аби здихатись. У місті люди біжать і не знають куди. У селі ми стоїмо і знаємо, чому. Бо тут час іде повільно, але точно. І якщо ти не встиг пожартувати, значить, уже пора доїти. В селі дивишся на капусту і думаєш про всесвіт. Бо як ота капуста, так і ми, шар за шаром, поки дійдеш до серцевини. А ще дивишся на неї і згадуєш, що в тебе борщ недоварений, і всесвіт трохи відступає. Тут усе якесь глибше. Навіть коли сапаєш буряк, то в голові такі думки, що міг би філософський трактат писати. Але потім тебе кличуть до корови, і трактат відкладається на потім. А потім уже ніч, сидиш під зорями, п'єш чай і чуєш, як далеко гавкає чужий пес. І думаєш, що всі ми тут, як ті зорі, на відстані, але кожен світиться.
Десь сваряться сусіди за межу, десь сміється дитина, десь стара бабуся садить щось біля хати, бо так робила мама. І в кожному з нас є трохи пам'яті, трохи болю, і трохи надії. У селі час не тікає, він іде повільно, щоб ти встиг усе помітити. А якщо не помітив, то прийде Жорік. Ой, забули. Просто прийде хтось і нагадає: життя, воно не в поспіху, воно в моментах, і в буряку, що вродив не для базару, а для борщу, і в тому, що ти є. Є в селі такі моменти, коли йдеш вранці, а трава ще з росою, і Жорік, мій пес, біжить попереду, ніби знає, куди життя веде. А я за ним, з кавою в руках, у калошах, які бачили більше дощів, ніж метеостанція. І думаю собі, скільки людей шукають сенс життя в книжках, а він отут, у простому. У тому, як кури сваряться між собою за місце на сідалі, і як бабця свариться з дідівським радіо, бо він знову не грає, як вчора. У нас тут і психологія, і філософія, і фітнес, бо спробуй донести два відра з гноєм, не напружившись духовно. А Жорік, то взагалі сільський гуру. Він вже знає, де сусіди палять сміття, де тітка Ганна заховала пиріжки, і де копають буряк, бо там завжди щось смачне лишається. І знаєш що? У цьому всьому є така тиша, тиша з характером. Не мовчання, а якесь глибоке будь тут. Бо село – це не просто місце, це стан душі. Це коли ти не боїшся, що завтра буде дощ, бо в тебе вже є гумові чоботи і план перебрати квасолю під грубкою. Це коли в тебе немає Wi-Fi, але є зв'язок з собою. І коли хтось каже: "Я б так не зміг жити в селі", я всміхаюсь, бо це не про змогу, це про вибір, бо ми тут не просто виживаємо, ми живемо щиро, зі смаком, з Жоріком і з філософією між рядками картоплі.